Добрий день, шановні учасники методичного фестивалю. Вас вітає Центр туризму та краєзнавства учнівської молоді Святошинського району міста Києва. Я Олена РАБУХА, директор цього центру, та моя колежанка,
заступник директора Оксана НІКОЛЕНКО.
Сьогодні ми розуміємо, що сучасна освіта вимагає від педагогічних колективів не лише високої професійності, а вміння працювати як злагоджена команда. Успішний колектив – це група однодумців, яка має спільні цілі, довіряє один одному та готова досягати поставлених задач разом. Одним із ефективніших інструментів згуртування є тренінги з командоутворення, що включають елементи туристсько-краєзнавчої діяльності для нас. Це інноваційний підхід, який поєднує розвиток професійних і міжособистісних навичок із захоплюючими пригодами.
Тренінг з командоутворення з елементами туристсько-краєзнавчої діяльності – це не лише розвага чи відпочинок. Це унікальна можливість згуртувати колектив через спільне виконання завдань у нестандартних умовах, відкрити потенціал кожного педагога, виявити його сильні сторони, розвивати навички ефективної комунікації, взаємодії та довіри, пізнати рідний край. Адже туристсько-краєзнавчий напрям включає знайомство з історією, культурою та природою регіону. Цей формат ґрунтується на принципі «навчаємося граючи і граючись навчаємо». Під час тренінгу педагоги долають перешкоди, вирішують командні завдання, вчаться підтримувати одне одного, а також отримують позитивний заряд енергії.
Цей тренінг ми розробили з урахуванням сучасних викликів та реалій. Його основною метою є профілактика педагогічного вигорання та психологічне розвантаження педагогів, особливо під час війни. У складні часи підтримка емоційного стану колективу є надзвичайно важливою. Захід спрямований не лише на згуртування колективу, а й на розкриття спортивних та інтелектуальних ресурсів, про які педагоги часто навіть не підозрюють. Він допомагає побачити сильні сторони колег, налагодити глибші міжособистісні зв'язки та усвідомити свою силу як команди.
Ось декілька прикладів успішного проведення таких заходів. Згуртованість і натхнення. Учасники відзначають, що тренінг допомагає об'єднати колектив, покращити взаєморозуміння, знайти нові способи спільного вирішення задач. Атмосфера позитиву і азарту дозволяє педагогам повернутися до роботи з новими силами. Творча і дружня атмосфера. Як зазначають учасники, під час тренінгів педагоги працюють як єдина команда. Долання вершин чи вирішення інтерактивних завдань додає відчуття спільної перемоги.
Емоційне відновлення. Такі заходи дозволяють педагогам зняти напруження, зарядитися позитивом і відчути себе частиною великої родини. Підвищення професійного рівня. Під час тренінгів педагоги діляться досвідом, відкривають нові підходи до навчання та виховання. Це сприяє покращенню якості роботи загалом.
Основні переваги нашого тренінгу. Інтерактивність. Завдання орієнтовані на активну участь кожного учасника команди. Розвиток лідерських якостей. Кожен має можливість проявити себе в різних ролях. Емоційне наповнення. Учасники отримують заряд енергії та позитиву. Згуртованість колективу. Спільне долання перешкод створює атмосферу довіри і взаємопідтримки. Відкриття нових можливостей. Завдяки тренінгу педагоги можуть по-новому оцінити власні здібності та сильні сторони своїх колег.
Під час тренінгу учасники за допомогою жеребу розподіляються на команди, отримують маршрутні листи та проходять різноманітні випробування, що розвивають комунікативні, інтелектуальні та фізичні навички. Наш тренінг складається з десяти етапів. Серед основних етапів – етапи туристсько-краєзнавчого напряму. За допомогою цифрових технологій команди відповідають на тематичні, зазвичай краєзнавчого спрямування, запитання, складають пазли, розшифровують загадані вислови, тексти пісень, імена видатних українців тощо. Вони наче стають учнями, для яких вчитель підготував контрольну роботу. Ці етапи розширюють знання про історію та культуру рідного краю, розвивають логічне мислення, спонукають педагогів йти в ногу з часом, володіти сучасними цифровими технологіями на рівні з сучасною учнівською молоддю.
На етапі орієнтування учасники за допомогою спортивної мапи, яку заздалегідь готують наші картографи, шукають контрольні пункти на заданій дистанції. Етап орієнтування дає змогу познайомитися з справжньою спортивною картою, на якій добре знайома територія постає в новому вигляді. Це покращує навички орієнтування, логічного мислення, злагодженої роботи в команді. Під час одного з туристських конкурсів учасники повинні перетнути умовне болото через штучні купини, використовуючи лише визначені місця для опори. Цей конкурс сприяє розумінню важливості підтримки, командної взаємодії та координації рухів.
Тренінг є ефективним інструментом для перетворення педагогічного колективу на команду однодумців. Він не лише сприяє розвитку командних навичок, а й дарує яскраві емоції, зміцнює стосунки між колегами, підвищує мотивацію до роботи. Як показує досвід, кожен тренінг стає не просто розвагою, а незабутньою подією, що залишає позитивний слід у серцях усіх учасників та сприяє більшій згуртованості та ефективності команди однодумців.
Ми постійно шукаємо нові форми роботи з педагогами з метою профілактики педагогічного вигорання та покращення психологічного стану людей під час війни. Спочатку в рамках святкування двадцятиріччя діяльності центру ми запросили команду адміністрації закладів позашкільної освіти нашого району на чолі з їх директорами. Відчули відгук від колег, зацікавленість нашої діяльності і зрозуміли, що ми йдемо далі, охоплюємо більше педагогів, приєднуємо до свого тренінгу. А вже після тренінгу для команди адміністрації закладів загальносередньої освіти та їх директорів ми отримали великий запит від педагогічних колективів району на проведення цього тренінгу для кожної школи окремо. І заявки на проведення продовжують поступати до нашого центру. Цей тренінг до вподоби як дорослим, так і дітям. На базі центру працює гурток районної асоціації «Старшокласник». Це сучасна, активна, прогресивна молодь, лідер учнівського самоврядування району, яка також залюбки брала участь в даному тренінгу. Тому наш Центр туризму та краєзнавства рекомендує запроваджувати тренінги з командоутворення у своїх закладах освіти, адже успіх колективу – це шлях до успішного майбутнього. Пам'ятайте, тільки разом ми сила. Якщо вам буде цікаво, приїжджайте до нас, ми залюбки проведемо цей тренінг саме для вашого закладу. Бо разом ми сила. Слава Україні!